Як отримати максимальний ефект від пілінг-дисків доктор Хедісон? Цей дивозасіб зробить шкіру гладенькою, надасть рівного тону та зменшить ризик прояву комедонів. Звісно, якщо користуватись ним регулярно і правильно. Кожен диск має дві сторони – рельєфну та гладеньку. В пакуванні таких педів аж сімдесят. Перед користуванням дисками очистіть обличчя пінкою чи гелем і промокніть його серветкою. Далі ретельно протріть епідерміс рельєфною стороною диска, не заходячи на зону навколо очей. Після цього переверніть його гладенькою стороною і протріть обличчя ще раз, включно з зоною навколо очей. Вмиватись після використання не треба, просто наносьте звичайний догляд поверх есенції, якою змочені диски, але якщо відчуваєте дискомфорт, можна вмитись водою. А ще для різних типів шкіри має бути різна інтенсивність їх використання. Для жирної, комбі і нормальної користуйтесь вранці та ввечері щоденно, для сухої чутливої один раз на день щодня або за потребами шкіри. Дуже важливо, не міксуйте кислотний догляд з сироватками чи кремами, що містять вітамін С, ретинол або пептиди, адже вони між собою несумісні і можуть нейтралізувати один одного чи викликати подразнення. Якщо маєте такі активи, розносьте час користування: диски вранці, інший догляд ввечері або навпаки. Сподіваємося, що цей гайд буде для вас корисним.